Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Мені вже починають закидати, що я постійно когось підслуховую, розвіюю міф. Ці історії самі до мене приходять. Це, мабуть, знаєте, от як стоматолог, наприклад, ненавмисно, коли з вами розмовляє, але він зверне увагу на ваші зуби. Ну, от так і саме я. Я десь з побуту просто ці фрази, ці росіянізми до мене самі приходять, я їх чую мимоволі, ну і, відповідно, записую одразу. Отож, стою я якось у черзі у супермаркеті і чую, як позаду мене хтось обурливо говорить: «Відійдіть від мене подалі!» Ну, я мимоволі, звісно, розвертаюсь, щоб подивитись. Прошу, перепитує якийсь там молодик, який стоїть позаду мене і теж розвертається. Кажу, відійдіть, а то впритик стали і дихаєте мені в спину. Обурювалася бабуся, ну і видно було, що вона вельми любить суперечки і все, що з ними пов'язано, та врешті. Програма ж у нас не про це, про слова. Тому впритик – це калька з російською рідною, як можна сказати? Можна сказати впритиск, можна сказати впритул. Тобто дуже близько, мало не торкаючись або торкаючись навіть когось. До речі, а ви знали, що у давнину козацькі славнозвісні чайки впритул підходили до турецьких галер і брали на абордаж, незважаючи ні на бурю, ні на те, що галери були оснащені важкими гарматами. В одному з випусків я згадувала радянського академіка Білодіда, Ваньку Білодіда, такий, який доклав чимало зусиль, щоб викоренити з української гарні слова. Так ось, ще одне мелодійне слово – цебро. Пригадуєте? Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в полив'янім горщику, цебром, відром, війницею над нашою пашницею. Цебро. Велика дерев'яна посудина, яка має вигляд зрізаної діжки. Повертаємо своє.